Шлюб без нареченої. На Тернопільщині одружили пару без згоди молодої. 21-річна українка Віталіна, яка змалечку мешкає у Португалії, твердить, 26-річний українець Назарій одружився з нею незаконно. Розписався він з віртуальною нареченою в сільській раді рідного села. А дівчина про це навіть не здогадувалась. Світлана Павук з'ясовувала, як все було.
Вона з матір'ю приїхала в Україну шукати свого чоловіка. Він утік, прихопивши всі їхні заощадження та комп'ютерну техніку. Натомість залишив борг перед португальськими фінустановами майже 7 тисяч євро.
Він набрав грошей, за які відповідати буде його, поки що вона ще вважається його дружина, і вона відповідає за ці гроші.
Вона стала його дружиною в особливий спосіб. Чоловік оженився з нею без неї.
Він мені сказав, вже нічого не треба, я вже сам все рішив. Нас вже розписали. Я кажу, як так? У нас на Україні за гроші робиться все.
Зі своїм майбутнім чоловіком Віталіна познайомилася у соціальній мережі. Півроку спілкувалися, двічі зустрічалися, потім Назар став наполягати на одруженні.
Він попросив паспорт, сказав, поки ти здасиш екзамени, я приїду, підготую документи, і ти приїдеш, ми запишемо заяву, побудемо на Україні і нас розпишуть.
Віталіна повірила, надіслала парубкові свій український паспорт і через місяць дізналася, що вже заміжня. Ідемо разом з'ясовувати, як зуміли у сільській раді прийняти заяву від неіснуючої нареченої, а потім ще й зареєструвати шлюб без неї.
Була людина, була дівчина. Подивилася, ну от подивилася на фотографію.
Людина, дівчина чи іменно я? Ви можете заявити, що це була іменно я, а не людина-дівчина?
Ну як вам сказати?
Секретар сільради, яка реєструвала шлюб, стверджує, молодята були обидвоє, і дівчина виглядала так само, як на фото у паспорті. Щоб дізнатися правду, просимо Віталіну поставити свій підпис і написати власноруч ім'я та прізвище.
Це заповнює він, а це заповнює вона. Заяву.
Я вам чесно скажу, в мене дуже поганий український почерк.
Звіряємо. Заява написана каліграфічним почерком, який дуже відрізняється від Віталіниного. Та й підпис не надто подібний. Тепер дівчині треба довести підміну ще й у суді.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, а саме службове підроблення.
З Назаром поговорити не вдалося, бо, кажуть, він уже на заробітках у Росії. Його батьки коментувати вчинки сина відмовилися, а невістку з Португалії на подвір'я не пустили.
Він до мене подзвонив і сказав, що не шукай зі мною контакти, тому що все, що я хотів, я отримав. Я кажу, а що ти від мене хотів? Дорога моя, я хотів зробити європейські документи, щоб потім могти літати, куди я захочу.
За словами Віталіни, у її чоловіка уже з'явилася нова наречена – українка, яка проживає у Німеччині. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.